О типу ж кожен день на адреналін, оце вся історія. І військові, коли виходять з фронту, ще одна із причин, чого їм не дають увальні, відпустки, чого їх не переротовують. Коли ти виходиш з фронту і попадаєш в нормальне життя, по-перше, ну, прикинь, там бомби, гранати, ти потім потрапляєш в оце, де люди спокійно живуть, починаються величезні депресивні епізоди. Та в принципі на це можна закінчити людину, повернути потім в стрій майже нереально. Депресія просто космічна. От і це переживають всі, хто навіть не військовий, але був на війні. Якась подвійна так. реальність. Так, да? ну ти живеш там один світ, реально, інакший світ. І ти потім повертаєшся в цей, як наче а, тобі укололи щось і такого не може бути. Ну як там всі помирають, їдуть війна, стріляють там а, кожну секунду питання життя і смерті, там а, люди готові останні там, руку віддати за те, то, щоб товариша спасти. А тут ти приходиш і так, ну, обрати. обрати. Ну просто да. зрівняння це в криша є.